Державний ліцей-інтернат імені Харитоненка на момент повномасштабного вторгнення налічував близько чотирьохсот кадетів. двадцять четвертого лютого всіх курсантів вдалося евакуювати.
І з самого ранку, коли вже було ясно, що почалась війна, була організована евакуація кадетів. Під керівництвом ліцею, генерал-майора Світла, його заступників, командирів рот, всі ліцеїсти до чотирнадцятої години були повністю евакуйовані.
другого березня росіяни нанесли авіаудар по кадетському корпусу.
Я знаходився тут, односельці чули, я сам село Залізняк, як іме летіла ракета ця, упала тут.
У вересні минулого року кадетку перереєстрували із Сум у Хмельницький, проте посадовці вважають, що заклад має повернутись до рідного міста.
Хотілося б створити певні умови для того, щоб ці хлоп'ята, які перенесли серйозні фізичні, моральні, щоб вони могли тут навчатись, захищати в майбутньому нашу батьківщину, свій народ, тому що це будуть справжні захисники.
Громада міста Суми має бажання відновити історичну справедливість, зберегти наші традиції. І, звісно, це для нас дуже важливо, тому що ми неодноразово зверталися про те, щоб повернули ліцей в наше місто.
До Сум прибула міжнародна делегація фонду «Партнерство за сильну Україну», аби визначити обсяг необхідної підтримки для відновлення.
І ми бачили, як це систематично, як Росія атакує культурні об'єкти, як цей об'єкт, наприклад, і тим часом атакує вашу історію, вашу ідентичність і вашу культуру.
Now, seeing what is being done here to fix this beautiful, astonishing, amazing architectural complex.
Коли я бачу, що тут зроблено, щоб відремонтувати цей прекрасний, дивовижний архітектурний комплекс, у мене перехоплює подих.
На відновлення будівлі, якій понад сто років, необхідно двісті мільйонів гривень. Таку суму озвучили на зустрічі з викладачами та батьками вихованців ліцею.
За нашою ініціативою ми написали відповідно листа міністерства для того, щоб нас підтримали щодо відновлення тут ліцею по підготовці майбутніх захисників нашої батьківщини.
Міжнародні партнери планують надати фінансову підтримку.
So I'm uh, happy to be part of the uh, partnership fund that helps uh, the restoration of this building complex as part of uh, healing the community after the difficult period uh, last year, and of course the war that still continues.
Я радий бути частиною партнерства, яке допомагає відновленню будівельного комплексу, як частини зцілення спільноти після складного періоду минулого року і, звичайно, війни, яка все ще триває. Сильна громада може прийняти майже будь-який виклик.
Ми вас підтримуємо, будемо вас підтримувати скільки, стільки потрібно.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини С Т С.